Вони творили історію. У Івано-Франківську презентували книгу «Вакації в Тангермюнде». На понад ста шістдесяти сторінках прикарпатська письменниця Роксолана Сьома розповіла про трирічний відрізок життя двох закоханих у часи Другої світової війни, про молодого парубка Павла, що пообіцяв віднайти свою кохану Марію, яку наприкінці сорок другого забрали на примусові роботи до Німеччини. Спільно вони пройшли концентраційні та німецькі трудові табори. Зазнавши голоду, знущань та страждань, закохані довели, що найголовніше у житті – це віра та хороше ставлення до людей. Адже саме це допомогло їм щасливо повернутися додому.
Це були молоді люди, які тільки збиралися одружитися, і так сталося, що головну героїню забирають на ці примусові роботи, а коханий втікає за нею, тому що він їй пообіцяв, що він буде з нею, і він її там знаходить. Він допомагає їй як тільки може. Він допомагає не лише своїй коханій, але й іншим людям. Він стає організатором страйку, де вони відстоюють свої права, де вони все-таки добиваються полегшення режиму.
Цю розповідь Роксолана Сьома чула з самого дитинства, адже головні герої – це її рідні дідусь та бабуся. Перш ніж взятися за написання, авторці довелося детально вивчити історію сорок другого — сорок четвертого років та навіть відвідати німецьке місто Тангермюнде, де й працювали закохані.
Весь час, незважаючи на якісь такі складні історичні умови і на те, що самі німці тоді були ну, змушені якось так неправильно діяти, були люди, які допомагали, так само сердечні, сердечні, так само добрі. Ну і я вважаю, що все-таки Господь Бог допоміг їм щасливо повернутися, тому що вони ніколи не забували молитви, вони ніколи не забували про те, що треба бути добрим, людяним. Вони так відносилися до людей, і люди відносились до них так само.
Історичний роман «Вакації у Тангермюнде» став дебютним для молодої письменниці. І вже нині Роксолана Сьома працює над створенням нових книг, які знову розповідатимуть про кохання, про почуття, яке змінює життя людей та творить свою історію.